Всім доброго ранку! Дякую вам, що ви зі мною. В сьогоднішньому відео хочу показати святковий стіл, присвячений дню народженню нашого сина. Ілюші виповнюється 12 років. Святкували ми у колі сімейному, невеликому, але ж обов'язково тортик має бути. Ілюша заказав саме такий варіант, тому хочу показати, поділитися з вами рецептом. Підготувала всі інгредієнти, точну їхню кількість я запишу в описі під відео. Хто захоче повторити даний рецепт, читайте. В миску помістила 5 яєць, додаю дрібку солі і буду збивати до утворення невеликої піни. Такий бисквіт просто і швидко готується, добре він смакує і поєднується із будь-яким кремом. Можна з заварним. Я хочу використати стандартний улюблений крем – це сметана і цукор. Після того, як білки розмішалися, поступово додаю цукор, перемішую все на середній швидкості десь хвилин 5-7, поки не утвориться світла крепка піна. Добавляю також ванільний екстракт для аромату, можна використовувати і ванільний цукор за бажанням. Після того, як цукор розчинився, яєчна ось ця суміш посвітлішала, збільшилася в об'ємі, я додаю розтоплене вершкове масло і також перемішую все за допомогою міксера. Потім поступово додаю просіяне борошно разом із розпушувачем. Все перемішую міксером, таке тісто гарно підіймається, головне довго його не перемішувати, тільки щоб борошно і всі продукти об'єдналися. Духовка обов'язково має бути вже розігріта, так як бисквітне тісто потрібно випікати вже добре підготовленій та розігрітій духовці. Густина має бути середньою, не рідке, але ж і слід від такого тіста має деякий час не розтікатися. Я вже підготувала форму, виливаю все тісто, розподіляю його рівномірно і ставлю випікатися. Хвилин 20-30 для такої кількості тіста буде достатньо. Але ж ви орієнтуйтеся по своїй духовці. У мене газова, тому я точний час і температуру вказати вам не можу. Таке бисквітне тісто гарно пропікається, підрум'янюється. Потім я його виймаю, щоб воно прохололо, і вже буду нарізати, формувати тортик. Вирізала я два круглих коржа, а ті обрізки, які залишилися, я використаю як начинку для торта. Порізала їх на невеличкі квадратики, то буде в мене середина. Верх і низ буде суцільний із двох коржиків, а середину я зроблю у вигляді начинки.
Ось такі невеличкі квадратики із обрізків тортика. Також підготувала мармелад, нарізала його на невеличкі частинки, добавлю в серединку, і зробила крем стандартний із сметани, сметана та цукор і трішки ванільного цукру. Сметана домашня, вона гарно збилася, вийшов дуже смачний густий крем. Ніякого загущувача до сметани я не додавала. Ніяку пропітку для коржів я не робила, так як сметанний крем і так дуже добре просочує, коржі стають м'якенькі. Верхній і нижній круглі коржики я вже обмазала сметанним кремом, а решту використаю для того, щоб змішати із ось цими обрізочками. Все ретельно перемішую, буде середина торта. Виходить дуже смачний, раджу вам приготувати. Ззовні він буде мати дуже святковий вигляд, а всередині соковитий, ніжний, багато крему, дуже смачний торт виходить в результаті. На нижній корж теж помазала його сметаною, потім викладаю ось цю підготовлену таку суміш і буду викладати шарами мармелад нарізаний і ще підготувала, забула сказати, вишні проварила в цукровому сиропі. Викладаю половину ось цієї підготовленої начинки, будемо так говорити, коржиків нарізаних, потім посипаю нарізаним мармеладом і підготовленими вишнями. Вишні в мене з морозилки, я їх просто відварила в цукрі. Сок, у якому варилися вишні, я не використовувала, а самі вишні дуже добре смакують із таким бисквітом. Ось такі вони проварені, солодкі. Частину висипаю зараз, а потім частину залишу вишень на другий шар, щоб були. Рівномірно їх розподіляю по всій поверхні тортика. Дуже гарно вони в розрізі, як попадається вишенька, і взагалі гарне поєднання. Солодкий крем сметани і вишня дає свою кислинку. Потім все те ж саме повторюю. Знову висипаю другу частину тої начинки, що я залишила. Викладаю рівномірно по всій поверхні, посипаю нарізаним мармеладом і вишнями. І зверху накриваю суцільним коржем, який, ви бачите, лежить збоку, він пропитується сметанним кремом і теж буде м'якеньким.
Верхній корж я легенько прижимаю, але рівномірно по всій поверхні, так, щоб не було там пустот всередині в тортові. Даю трішки настоятися, стабілізуватися, а за цей час приготую шоколад, яким зверху покрию тортик. Цей торт я готую з вечора, для того, щоб він настоявся в холодильнику, гарно пропітався і крем рівномірно просочив весь торт. Шоколад варила за звичайним класичним рецептом: цукор, какао, трішки молока, небагато для того, щоб маса була більш густою, і шматочок вершкового масла. Все закипіло, трішки прохололо і розподіляю по всій поверхні тортика. А вже на наступний день, коли тортик постояв в холодильнику, він стабілізувався, гарно тримає форму, мені потрібно його прикрасити ззовні, щоб він мав красивий святковий вигляд. Я за допомогою блендера подрібнила невелику кількість вафельок і хочу прикрасити боки торта. Ще я в інтернеті замовила ось такі дуже смачні і красиві фігурки для оздоблення тортика. Ілюша вибрав у формі Майнкрафта, так як це його сама улюблена гра на телефоні. Цифра, картинка, ім'я. Дуже смачне імбирне печиво і має гарний вигляд для декорації. Купила маршмело, трішки мармеладу, ну і вже за власним бажанням і <laughs> наскільки мені вистачило фантазії, оздобила ось так тортик. Як на мій погляд, вийшло дуже красиво, Ілюші сподобалося. А вам як? Такий тортик по-домашньому, простий і дуже смачний. Імбирне печиво із цифрою 12, ну і обов'язково свічки. Теж із цифрою 12, тому що яке ж це день народження, щоб не задувати свічки і не загадувати бажання. Вставлю вам кадр, покажу, який тортик в розрізі. Дуже нам сподобався. Смачний він. Ось такий має вигляд, все тримається, гарно нарізається, дуже добре смакує. Саме головне, я вважаю, на дитячому день народження це тортик. І, на мою думку, він дуже вдалий вийшов, ось такий красивий, смачний, ну і обов'язково із свічечками, щоб загадувати бажання. Покажу вам наш стіл. Скромний, невеличкий, так як ми святкували самі, гостей у нас багато не було. Пожарила стейки на електрогрильові, замаринувала їх у спеціях, гарно вони промаринувалися, швиденько приготувалися. Сіль, перець, спеції до м'яса, трішки кетчупу і гірчиці.
Теж вони мають апетитний вигляд. Ці полосочки <laughs> мені дуже подобаються, які утворюються від гриля. Бутерброди два види зробила з червоною рибкою і шпротами. Два салати зробила, один крабовий і один салат називається «Фаворит». Кому цікаво, на моєму каналі у плейлистах салати, подивіться, дуже смачний, Ілюшин це найулюбленіший салат. Скумбрію порізала солону, стейки у лоточку виложила. І ще відварюється картопляне пюре. Ось такий у нас скромний, але смачний святковий стіл. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, нажимайте пальчик вверх і пишіть коментарі. Бажаю вам, щоб усі мрії, а обов'язково дитячі мрії, неодмінно здійснювалися. На все вам добре і до наступного відео. Всім пока-пока!